Привіт-привіт всім гостям і підписникам каналу Чародійка. Мене звати Вікторія, і сьогодні буде новий формат відео. Я навчаюся зараз на рунах, увійшла в шаманську руну, в енергію цієї руни і вирішила зняти для вас новий формат відео. Сьогодні ми не будемо дивитися по знакам зодіака, а ми сьогодні будемо розглядати якісь ваші ситуації. Я думаю, багато хто довго-довго чекав цього на моєму каналі. От нарешті я дозріла, нарешті енергії мене привели. Так, оце. І давайте спробуємо, чи взагалі зайде такий формат відео, можливо, будемо робити його частіше. Сьогодні буде два варіанти, тому загадуйте якийсь із своїх, так, можете навіть два варіанти загадати. У мене сьогодні є два кристали, я взяла для вас спеціально кристали, і ви зараз виберіть собі той кристал, який більше вам подобається. Це у нас рожевий кварц, от він прям такий крутецький, справжній, необроблений. І ще один кристал. Так. От такий от, дуже класний. Якщо чесно, навіть не знаю, як він називається, але я купила, він мені дуже сильно сподобався. Так що давайте, куди вас більше тяне? Перший чи другий варіант. І зараз ми будемо дивитися. Так, ну що, всі, хто оприділився, ми починаємо. З першого варіанту. Так, ситуації першого варіанту. Давайте подивимося, як вони будуть вирішуватися для вас. Можете загадувати сюди і відносини, і будь-які взагалі ваші ситуації. Так, ну що? О! Слухайте, тут буде якась дуже неочікувана новина для вас. Вам зразу перша карта випав суд Верховний. Так? І я скажу, що тут буде якась неочікувана для вас новина. Ситуація поміняється взагалі для вас у іншу сторону. Вам тут, в принципі, потрібно приймати важливі якісь рішення на рахунок якихось фінансів і на рахунок того, що вам потрібно буде щось віддати. Вам потрібно ніби розрахуватися з кимось. І самі карти говорять про те, що ви можете тут, ніби, знаєте, оцей от розрахунок енергетичний, так, який потрібно буде вам зробити, Він вас приведе в стан такого трішки, можливо, депресії якоїсь, або, можливо, якщо це якісь розрахунки по грошах, то тут для тих, хто чекає, так, на фінанси, то вони прийдуть обов'язково і неочікувано для вас, так, це якісь документальні можуть бути справи навіть, або у судових якихось процесах вам прийдуть гроші. Чи якщо ви тут загадали якісь відносини з людьми, то вам повернеться назад ніби ваша карма. От те, що ви заслужили, те назад вам і прийде. Виходить мені тут ще п'ятірка пентаклів, і це говорить про те, що тут ви або будете виходити от із цього такого стану, якоїсь зневіри в себе, взагалі вам треба тут вийти з нього, так, і зрозуміти, що ви заслуговуєте більшого, ви заслуговуєте щось краще. Або ця ситуація, якщо ви тут будете з кимось розплачуватися, то вона може привести вас у такий стан, знаєте, коли вам буде не вистачати вашої енергії для якихось подальших дій. Давайте далі дивитися, як буде далі ця ситуація вирішуватися. Так. Так. Угу. Старайтеся тут не сваритися ні з ким, так, не виясняйте відносин у якомусь такому жорсткому контексті, коли ви будете ставити себе на перше місце, коли ви будете казати, що або так, або ніяк. От цього старайтеся уникати, тому що тут може бути дуже сильне вам протистояння, тут може бути дуже сильні якісь, знаєте, зміни, і ситуація вашої стабільності, вона похитнеться. Тут може у вас з'явитися якась жінка, от королева мечей нам тут виходить, так, яка буде, в принципі, вам допомагати вирішувати, якщо це якісь там адвокати, наприклад, так, або якісь лікарі, ситуації ваші можуть змінюватися. І ця жінка, вона, в принципі, може бути або до вас якось агресивно налаштована, або вона, якщо буде захищати вас, то вона тут зможе вирішити от цей спор, так, цю якусь незрозумілу суперечку словесну, яка, в принципі, можливо, і привела тут до якогось такого кризового стану. У вас уже дві п'ятірки кризові випали, і карта вам говорить про те, що тут треба приймати якесь важливе рішення. Тут потрібно, знаєте, чітко мислити, чітко думати, іти уперед. І ще, що буде?
Так. Ой, ну я вам скажу, що тут явно будуть якісь зміни у даній ситуації. Потрібно відпускати минуле і не триматися за нього. Вам треба йти вперед і взагалі робити тут фокус на собі. Тут дуже хороші якісь вам подарунки йдуть, так, від інших людей. Вам треба, в принципі, тут по імператриці звертати увагу на себе, на свою красу, на свій комфорт, на те, як ви взагалі наповнюєтеся, так, енергетикою. І <laughs> вийшла вам десятка мечей, любі мої, ну явно тут оці трансформації треба відпускати. Це карта у нас смерті. Вам треба закінчити цю ситуацію, вам треба прийти уже до якогось нового етапу і до нового рішення. Оце ця вся криза, яка навколо вас збирається, оця вся криза, яка, знаєте, не дає вам спокою. І тут, знаєте, можливо, навіть іде саме через цю ситуацію, ви в себе перестаєте вірити. І тут дуже необхідно просто, так, або приймати якісь подарунки, або робити їх, так, це можуть бути якісь щоденники вдячності, це можуть бути якісь просто прописувати собі кожного дня, там, наприклад, за що ви вдячні цьому всесвіту, чи дякувати іншим, так, робити якісь подарунки іншим людям для того, щоб виходити взагалі на нові вібрації, тому що у вас тут іде ну, такий стан трішки такої якоїсь подавленості. Подавленості і нерозуміння, куди далі рухатися. От, щоб із нього вийти, ви мусите йти у любов, ви мусите йти у творчість, мусите себе проявляти взагалі, так, якусь цінність свою знайти. І при тому всьому тут іде завершення, відпустити, очистити свій простір, змінити взагалі свій погляд на цю ситуацію. Так, і ще. Клас. Угу. У багатьох тут ситуація ця пов'язана, зв'язана взагалі з чоловіком, або з'явиться у вас якийсь такий важливий чоловік, який, в принципі, буде допомагати вам захищатися, який буде допомагати, або ви від нього, можливо, будете захищатися тут, так? Може, ви будете від когось відсторонюватися, тим паче у нас зараз ретро Венера іде, так? І ви будете, знаєте, контролювати якісь свої почуття до цього чоловіка.
Чи він буде допомагати вам, оце це прям конкретно імператор тут виходить, особливо дівчатка, це може бути якась людина дуже сильно статусна, людина, думку якої ви не зможете змінити. У вас тут виходить, в принципі, стабільність. Отут ви стабільно зможете <clears throat> себе, так, ви зможете себе захистити, ви зможете пробудувати якісь такі конкретні ваші кордони у спілкуванні з іншими людьми. Це, можливо, навіть буде якесь відсторонення, трішки відійти треба вам назад, трішки подумати про себе, подумати про свій якийсь ріст і свій розвиток. От вам конкретно дві даже карти тут виходить, так, і туз кубків, і паж кубків вам виходить, і кажуть карти про те, що тут вам потрібно ніби заявити всім, що зараз ви сфокусовані на своєму розвитку, на своїй гармонії, на якихось своїх позитивних, приємних емоціях. І, скоріш за все, от якраз таки подумати про стабільність, відсторонитися від сварок. Ну, там будуть обмани, от в цій ситуації вам викриються якісь обмани і дуже хороший шанс нового початку. Тут виходять, так, ви ніби знайдете для себе, ви відкриєте для себе або відкриються самі по собі якісь таємні скриті моменти, яких раніше ви не бачили, яких раніше ви, можливо, не чули. І зараз ви їх викриєте. Навіть, можливо, тут хтось вам їх викриє, хтось вам принесе от прям конкретно так от на ладошці і покаже: дивися, от що там робиться за твоєю спиною, от що стається за твоєю спиною. І вам перестане бути, ви перестанете боятися. <laughs> Дивіться, як круто взагалі випадає. По-перше, на дні колоди у нас шут. І це про новий початок, це про оновлення, так, ситуації. Вона почнеться щось по-новому, і ви зможете ризикувати, ви зможете взагалі йти так, щось нове, чи будуть якісь тут дуже приємні для вас новини. <clears throat> І от це відкриття якихось таких таємниць, так, коли ви відпускаєте ситуацію, коли ви вже вибудовуєте свої якісь кордони, у вас відкриваються нові якісь, нова інформація, нові етапи, і ви нарешті перестаєте боятися, ви нарешті перестаєте ховатися І приймаєте для себе чітке, конкретне рішення, знову ж таки, на рахунок вашої стабільності, вашого стабільного емоційного стану, вашого стабільного фінансового стану. Ви тут прям входите, знаєте, в якийсь такий, в таке відгородження від інших людей через прояснення цієї ситуації. От прям конкретно після обману ситуація вирішиться. І ви зможете так триматися за своє. От тут ця вся справа із самого початку, так, як вона починається, через зміну поглядів, через самоцінність ви відпускаєте все, що вам не підходить, все, що не ваше, і приходите тут до дуже класних, крутих результатів. Тут можуть навіть у вас конкретно проявлятися люди або проявлятися якісь документи фінансові. У вас тут дуже багато зав'язок на фінансах і дуже багато зав'язок на словах. Буде багато слів і буде дуже багато вирішень. От цих, так, дуже багато буде розмов, у яких ви будете отримувати свої інсайти. <clears throat> Так що так, такий у нас перший варіант. Тепер другий варіант. Так. Карти нам падають. Так, другий варіант. Всі, хто вибрав от цей камінець. Класний взагалі. Обожнюю його. Треба погуглити, що це за камінь. Так. Ситуація для другого варіанту. <clears throat> Як вона буде вирішуватися? Так. Слухайте, <clears throat> по-перше, для того, щоб ситуація вирішилася, для того, щоб вона закінчилася, а вона закінчиться, і вона вже на фінішній прямій, тут уже приходить до вас якесь рішення, вам треба діяти. Тут треба конкретно робити якісь вам кроки, вам треба не просто лежати і дивитися в ту сторону, так, де це закінчення. І я тут думаю, навіть ви трішки ви вже готові, ви вже знаєте, куди вам треба переходити, але ви ніби самі по собі трішки стопорите оцей процес і не хочете його трансформувати, хоча тут дуже круті для вас будуть, дуже круте вирішення, тут навіть може і фінансовий якийсь до вас прийти ресурс, так, і взагалі задоволення ситуацією, але треба прикласти зусилля, треба просити про допомогу, і треба, знаєте, не тільки на собі нести всю відповідальність, не тільки через себе це все пропускати, а і співпрацювати з іншими людьми. При тому всьому треба організовувати це все вам особисто. І ви, коли почнете брати все під свій контроль, ви коли зрозумієте для себе, що ця ситуація, ось чим скоріше вона закінчиться, тим скоріше почнеться новий процес.
і ви почнете діяти, от тоді ситуація взагалі буде мати так якийсь рух і буде мати зміну. Так, і ще. Ну, ви затримуєте її зараз, ви її просто конкретно затримуєте, вам не хочеться рухатися далі, вам тут хочеться подумати, можливо, вам і треба, знаєте, оцей час для того, щоб зрозуміти взагалі, в яку сторону вам рухатися. Хоча, в принципі, карти тут уже кажуть, що ви знаєте, які дії вам треба робити. Вам треба всього лише навсього, знаєте, зловити от прям конкретну хвилю, оцю, знаєте, знати, коли вистрілити в правильний момент. І ви зараз ніби в такому стані, що ви чекаєте оцей момент, ви чекаєте, коли буде хороша нагода для того, щоб зробити ту чи іншу справу. Ви ніби тут от прям конкретно так підготовуєтеся, так, до якогось такого навиднення, і тут може бути дуже багато емоцій взагалі у цій ситуації, дуже багато, ну, позитивних чи негативних, це у кожного, звичайно, по-різному, але не переливайте з пустого в порожнє. От тут ніби хтось буде з вас, так, хтось буде у вашому оточенні, він буде просто перекидувати з одної сторони на іншу і не буде, знаєте, буде хотіти трішки затримати все. Отут, можливо, якщо є якийсь ваш співрозмовник або якийсь ваш колега, так, для того, щоб закінчити ситуацію, на кого ви там згадали цю, взагалі, що за ситуація у вас є, так, то тут людина ніби буде відгороджуватися і буде хотіти зачекати, або ви будете хотіти чекати. Так, і ще. Слухайте, ну тут явно хтось просто не витримає, якась зі сторін не витримає. В кінечному результаті, просто подивіться, <laughs> яка карта вам випадає, так? І це, знаєте, або ви втікаєте від якихось своїх страхів, від якихось можливостей, от вам конкретно страшно тут увійти от у цей новий етап, і ви хотіли би, в принципі, стабільності, але ви її боїтеся, або тут ну, вирішення взагалі ситуації буде, так, як би ви там не реагували, хто би тут отак сильно тут не нервував, ваша сторона або інша, і хто би тут не кіпішував, які би страхи у вас не були, все одно рішення воно прийде. Справедливість випадає, тут буде конкретне чітке рішення. Може з'явитися у вас якийсь король пентаклівий, і це в основному у нас тільці, діви або козороги, і це чоловіча енергія. От тут ніби все рішення впаде на чоловіка. Ви будете, якщо ви чоловік, ви дивитеся цю ситуацію, так, то вам тут менше треба кіпішувати, а стати, в принципі, в стабільний такий, да, в стабільну позицію. І нарешті для себе зрозуміти, для себе вирішити, що ви взагалі, в принципі, тут хочете. Дійте по справедливості. От тут конкретно у вас програється дуже сильно справедливість. Так, і ще.
Так. Угу. Тут теж обмани. Ой, але <laughs> тут теж обмани, як і в першому варіанті, але тут вони зовсім по-іншому, подивіться, програються. Тут як вам на руку піде, так, щось, якась ситуація, яку ви знаєте про інших, ви зможете нею зманіпулювати, можливо, або так, якщо тут вами хтось буде маніпулювати, то, в принципі, ви зможете перекрутити ситуацію так, щоб ви були у виграшній позиції. Тут всі, в принципі, якісь таємниці або якісь отакі нюанси, які ви десь бачите, які ви десь нотуєте, ви їх при собі тримайте, не розказуйте якихось своїх таємниць іншим людям, для того, щоб це була ваша сильна карта, щоб вона була у вас на руках. І ви тут, в принципі, при якихось, я думаю, це навіть не вас буде стосуватися, так, це ви просто про когось щось дізнаєтеся, це буде десь інші люди, це ви щось побачите, ви щось для себе знайдете, і ви просто зрозумієте, чому все сталося так, чому зараз розвиваються події саме таким чином, яким вони розвиваються, і себе будете почувати, ну, просто тут шикарно, я думаю. Так, і ще. Так. Угу. Стійте на своєму. Стійте на своєму конкретно тут до останнього. У вас випадає дуже класна, хороша зміна, але через якусь кризову ситуацію. Скоріш за все, якщо відкриються тут таємниці, якщо ви скористаєтеся цими своїми можливостями, цими своїми якимись козирними картами, так, то це буде дуже хороший для вас ріст і дуже хороший для вас розвиток, але це буде закінчення конкретної ситуації. Це може бути тут обережно зі словами, з тим, як ви будете преподносити ту чи іншу так, у ситуації, як ви будете преподносити свою інформацію, тому що для вас це іде розвиток, але комусь це може розрушити життя. Тому зараз у нас ще тим паче кармічний такий період, будьте обережні взагалі зі своєю кармою, чи дійсно ви хочете робити ту чи іншу справу, так, щоб вам просто це потім не відрикошетило. Хоча тут мені випадає башня. Башня – це конкретно такий розрив відносин, це розрив шаблонів, це такі зміни будуть, а ви прям стоїте на своєму і ви не хочете нікому уступати тут ще у цій ситуації. І це, в принципі, от цей такий розуміння, що ви готові чимось пожертвувати заради свого росту. Ну, в якійсь ситуації це круто, так, але старайтеся все одно так нікому боляче дуже сильно, ну, дуже, дуже сильно, взагалі боляче не робити. Будьте обережні зі своїми діями. Так, і ще, чим же ж закінчиться ця ситуація? Так.
Угу. Кожен получить по заслугах. Вас я взагалі бачу тут дуже, дивіться, з сонцем закінчується вообще, так, ситуація. Ви у виграші, ви у плюсі, навіть якщо вам тут прийдеться, так, це ніби якась розплата, кожен отримує по заслугам, кожен отримує те, що він заслужив. І ви залишаєтеся у виграшній позиції. Тут з вашої сторони, так, конкретно, тут будуть і фінансові якісь можливості дуже хороші, і дуже класне або якесь навчання у вас може бути, чи, в принципі, з цієї ситуації ви побачите, ви навчитеся, як робити треба, як робити не треба. Так, але тут іде ісход подій, просто навіть якщо тут ця башня вам випадала, причому дуже багато у вас старших арканів тут конкретно випадає на цю ситуацію, то вам карти кажуть, що потрібно все одно фокусуватися на собі, потрібно фокусуватися на світлі, навіть на світлій енергії. Якщо ви тут щось робите, якщо ви щось дізналися, якщо ви щось розказуєте комусь, так, якісь таємниці, і ви з себе це все дістаєте для того, щоб ви закінчили тут якісь ситуації, якісь відносини, так, то ви конкретно маєте думати про благо. От передавати, переносити саме благо. Не негатив, так, не з якоюсь такою підковиркою це щось робити, а давати, знаєте, отаку справедливість цьому всесвіту. Тим паче в кармічний період дуже круто зараз йти саме по справедливості. Так що так, такий у нас був пробний <laughs> формат. Кому сподобалося, пишіть ваші коментарі, якщо вам сподобалося. Кому не сподобалося, теж пишіть ваші коментарі, якщо у вас не зайшло, ну, в принципі, хоча б будемо знати, так, заходить підписникам чи не заходять. Я рада всім вашим підпискам, я рада всім вашим лайкам. І ще у мене ж розіграш зараз в інстаграмі якраз іде. Всі, хто участвують, всі, хто ще не участвують, я вас запрошую якраз у свій інстаграм. І там ви зможете попробувати прийняти, ну не попробувати, а взагалі прийняти участь, так, у розіграші моїх послуг до мого дня народження. Так що я вас всіх чекаю там. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!